Шокуючі кадри жорстокої розправи беркутівців над журналістами облетіли весь світ. Останнім часом діяльність працівників ЗМІ в Україні супроводжується насиллям, жорстокістю, розправами, переслідуваннями та гоніннями з боку правоохоронців. Слово «журналіст» мало не кривавими літерами написане в історії Євромайдану дві тисячі тринадцятого року. Понад півсотні працівників ЗМІ постраждали від рук беркутівців. Один із журналістів, Валерій Гарагуц, ймовірно, постраждав найбільше. Його не тільки жорстоко відлупцювали, а й звинуватили у тяжкому злочині. Злочині, ціна якого вісім років у буцегарні. Ми вам уже розповідали, як журналіста Дніпропетровської газети «Ліца» заарештували після сутички на вулиці Банковій. Йому закидають організацію масових заворушень. Суддя Шевченківського районного суду Києва Наталія Гриньковська вирішила тримати чоловіка під вартою шістдесят днів, доки триватиме досудове слідство. п'ятого грудня адвокат журналіста подав апеляцію на це рішення.
Я это решение обжаловал в апелляционном суде города Киева. На эту инстанцию у меня одна надежда. Я считаю, что апелляционный суд может и должен отменить это незаконное решение, и я буду добиваться этого всеми законными способами.
Ми дізналися цікаві подробиці подій на Банковій. Одразу після затримання Валерій Гарагуц не зізнався правоохоронцям, що він журналіст. Боявся переслідувань з боку правоохоронців. Під час силового розгону людей він на власні очі бачив події, розголос яких дискредитував би силовиків. Тому чоловік мовчав і не казав, що працює у ЗМІ. Крім того, своє посвідчення і камеру він загубив, коли спецпризначенці тягнули його за комір вулицею Банковою.
Він дійсно перебував в першому ряді демонстрантів, хотів зробити репортаж і зібрати інформацію не тільки про мітингувальників, але й з іншої сторони цих щитів, барикад, про роботу міліції. Він боявся реакції міліції, бо зібрав, бачив інформацію, яка, як він вважав, буде не на користь міліції.
Валерій Гарагуц і досі перебуває у лікарні швидкої допомоги під арештом. У нього серйозна травма голови та численні забиття. Стан арештанта погіршується, каже його товариш.
Медики, на жаль, повністю не, не діагностували всіх завданих йому тілесних ушкоджень. Йому важко дихати, в нього дуже болить бік, що свідчить про можливість перелому ребер. Тим не менше, в історії його хвороби цього немає.
Нам вдалося поспілкуватися із сином та дружиною Валерія Гарагуца біля лікарні швидкої допомоги, де він і досі під арештом. На п'ятий день після затримання родичів пустили до нього на побачення. Ми поспілкувалися з ними після зустрічі. Син Валерія розповів, що його батько намагався зупинити кров із носа у побитого беркутівцями мітингувальника. Тієї ж миті силовики його збили з ніг і відгамселили. Хлопець каже, його батько ані на хвильку не шкодує, що вирішив допомогти пораненому і постраждав сам.
Он ни разу не жалеет, что сделал именно так. Э, Если бы у него, если бы был шанс повторить это же, он сделал бы то же самое.
Единственное, что он сказал, он жалеет, что занимался йогой, а не бегом.
Дружина журналіста засмучується. Каже, скоро Валерій із лікарняних стін може потрапити у стіни СІЗО.
Начался процесс перевода. Я обратилась к главному врачу с вопросом, как он оценивает состояние здоровья. Он сказал, что это не его компетенция.
Найближчим часом експертиза має встановити, чи можна переводити Валерія Гарагуца в слідчий ізолятор.